Росія, в першу чергу, атакуючи Чорнобильську атомну електростанцію, і розраховувала на те, що далі буде використовувати свою ж власну атаку у фейках, які буде розповсюджувати через свою мережу прихильників і агентів, які, на жаль, ще працюють і в Україні. Да? Ми, ми розуміємо, що Служба безпеки України робить все можливе для того, аби вичистити цю агентуру, але вона залишається. Я сподіваюся, що наші ДСНСники і люди, які займаються ліквідацією цієї аварії, зможуть в найкоротші терміни знайти можливість і відновити повністю саркофаг для того, аби не було навіть маніпуляцій з цього приводу. Але звісно, що кожна така атака на Чорнобильську атомну електростанцію, вона небезпечна, і росіяни це дуже добре усвідомлюють. Я не виключаю, що такі атаки можуть росіяни повторити знову ж і знову по нашій Чорнобильській атомній електростанції. Тому, на мою думку, що ми маємо робити? Ми маємо, наші дипломати мають закликати світ сьогодні реагувати і не лише заявами. Найкращий, на мою думку, все ж таки має бути голос почутий з Європи, це накладення санкцій на російський «Росатом». Це компанія, яка сьогодні досі, після трьох років повномасштабного вторгнення, не отримала санкцій ні від Сполучених Штатів Америки, ні від Європейського Союзу. І я вважаю, що сьогодні саме час для того, аби накласти санкції на російський «Росатом», і це в перспективі дасть можливість нам вести перемовини з Російською Федерацією для того, аби росіяни і не лише не атакували Чорнобильську атомну електростанцію, але і деокупувати нам потрібно Запорізьку атомну електростанцію, тому що на сьогоднішній день ми не контролюємо, на жаль, Запорізьку атомну електростанцію, і що там відбувається, один Господь Бог знає.